Ірпінь набирає популярності та стає все більш авторитетним в очах інших міст Київської області. На днях зеленоокого красеня відвідала делегація з міста Українка Обухівського району.
Для Ірпеня вже стало традицією, що сюди приїжджають представники інших міст за досвідом. Кому ЦНАП, кому стадіон подивитися, як працює, беруть установчі документи, форми, як ми це все зробили. Багато кого зараз цікавить муніципальна варта.
Заступники міського голови Українки встигли відвідати прозорий офіс, муніципальну варту, поспілкувалися з заступником міського голови, начальником Ірпінь-Житлоінвестбуду, редактором Ірпінського вісника та директором новоствореного стадіону. Відвідування цього спортивного об'єкту стало родзинкою зустрічі.
Дуже чудово, що саме міста мають напрямок розвитку здорового способу життя і підтримують цей спосіб життя будівництвом таких споруд, як будуються у вас, як будуть будуватись у нас.
Дуже корисно, що громада міста Ірпінь нам люб'язно погодилася надати всю інформацію, яку ми забажаємо. На стадії якраз проєктування це дуже важливо, щоб ми могли деякі помилки, які, можливо, були тут, врахувати в себе, щоб ми цього не допустили при проєктуванні нашого стадіону. Тому ми дуже дякуємо.
Гостинний Ірпінь і надалі відкритий для обміну досвідом. Мало того, органи місцевої влади готові ділитися таємницями успіху на засадах альтруїзму.